Знову привіт! Сьогодні я буду до сих пор строїти ферму мобів, як ви помните, в прошлій серії устроїв, строїв, строїв, так і не достроїв. В цій серії я планую повністю достроїти ферму. А, ой, забувся, що я воду розливав. Ферму мобяшників і далі зачаровуватися. Якщо, звісно, зможу хоч щось зачар... зачарити. Раді Бога, я нарешті сюди заліз. Боже, яка в мене була возня з тою водою. Ну ніяк залізти не міг. Я вже пробую застроїти хоч би початок у цієї штучки. Поки що вроде би виходить. І в мене блоків на неї не хватить по любасу. Йому мені навіть цього глибинного сланця, що в мене був, мені його до сих пор не хватить. Я вже хотів іти домой, як тут побачив одну маленьку корову. Типа я за два удари її зношу? Нормально так. Ого, в тебе хпшок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Те- Щ. Ніфіга собі. Йма подарок. Шість желіза? З корови? Нормально. Подождіть, скільки в мене ендерперлів? А, три. Мені показалось десь п'ятнадцять. Зараз я на переплавочку поставлю м'яско. І в мене аж рівно стак е, угля там вийшов. І треба покласти це. Ну і далі ми робимо бум-бум-бум-бум-бум-бум. А що именно медні? А я сам не знаю. Для розкопки я вибрав е, именно камінь, того що, ну, в принципі, понятно, що я манав копати е, скільки діпслейта. То що і медними, і кам'яними кірками копати діпслейт, но я не такий. Офигеть. От чого Сакю желізо не попадалося, а мені воно зразу попалося. Я йому не віддав, ну, бо він не заходить. Офігенно, я натрапив на цю кончену підводну пещеру. Ладно, якби б це була дефолтна пещера, ну це ж і підводна, і мені мішає ця вода нормально купатися. Що з цим робити? Коротше, в принципі, я начертив, як там має бути, щоб я безопасно без тої води. Але, коротше, начертити без води не вийшло ніяким образом, так що в будь-якому случаї на воду я натраплю. Але зато каменя пару стаків я точно подобуваю тут. На вулиці вже ніч, я нарешті виходжу з цим каменем. Напевно, що мені його не хватить, але, ну, як мінімум, щось я зробити зможу.
Тільки я піднявся на мою ферму, зразу же почався дощ. Що це за фігня взагалі? Ніколи нормальної погоди не дождешся. То ніч, але ладно, ніч все-таки пропустили. А як тільки вийшов, зразу дощ почався. Я собі викрутив, короче, чуть-чуть поменше чанків через те, що я замітив, що в мене деколи може пролагувати в F P S. Я не знаю, що в мене так з тим телефоном не так, що в мене аж лагає Майнкрафт. Ну це, ну я не знаю, що робити. Фух, я заповнив тільки дві платформи, а вже замучився. Що ж їх так важко заповнити? Що вони в мене такі великі виходять? Я доробив вже передостанню платформу, мені осталась тільки оця платформа, і я вже можу возводити стіни. Але бляха, стіни це саме найважкіше. Ну ладно, типу, строїти їх не важко, просто раз-два стіну построїв, все, що важкого. Важко там строй добувати камінь для тої стіни. А в мене ж є дома камінь. Да, в мене є дома камінь. Я можу собі на ізічах зараз піти його взяти. Але ми ще побачимо, чи буду я його брати, чи ні. Я, в принципі, думав, що мені не хватить місця для того, щоб е, отой я зміг поставити м, оцього. Я типа думав, що мені не хватить місця, щоб достроїти останню платформу, але а мені ще й на чуть-чуть стіни хватить. Я думаю, що спочатку я зроблю в два блока, а потім все подвищу на цих три. А, ой! Проблематично. О. Все. Тепер не проблематично. А чого тут до сих пор не спавниться? От, типу, якщо я стану сюди на куточок, то отам вже по, по факту мають вже спавнитись. Але щось ні. Я не знаю откуда, но я откуда за цей час, поки я строїв цю ферму, я надибав е, оцей е, двадцять другий левел. Во. Я не знаю, як я його надибав і откуда я його саме головне надибав. Ну, бо я ту ферму так ще до сих пор не достроїв. Так, давайте. Ну, в принципі, блоків, блоків. Мене радує, що в мене є їх нормальненько так. Але от чи хватить мені цього? Але я думаю, що я потім ще раз прийду, але я думаю, вони скоро кінчаться. Але я надіюся, що мені цього хватить, щоб возвести стіни. О, прийшло.
Это плавающий объект. Блять. Нет, та ну що це? О. Все, я вже тут, і починаємо будувати знову ж таки нашу фермоньку. Тепер діла йдуть швидше через те, що е, тепер мені не треба строїти шифтом платформи, а тепер я возвожу стіни, а це доволі бистренько. Але блоків це жре піпець. Подождіть! Я тільки зараз поняв, що мені прийдеться возвести оцю гігантську кришу. Офигеть, правда? Все, я вже повністю доробив перший ярус е, моєї стіни, тепер роблю другий ярус. І коли вже закінчу, надіюсь, я дороблю кришу швидко. Але це, я не знаю, чи це буде швидко. Мені кажеться, це буде ой як довго-довго. Да, звісно, як я без, якось я швидко взвів другий ярус, але я не хочу от прям зараз брати і е, отой вставити кришу. Ну, це буде безсмисленно, ну бо якщо я зараз поставлю кришу і потім прийду сюди ставити люки, там воду наливати, всі діла, то тут просто поспавняться кріпери і в лучшому случаї е, просто подорвуть е, чуть-чуть мою оцю от ферму, а в худшому уб'ють мене, і я просру весь опыт. Так що треба дійствувати так, щоб я зараз пішов. Для початку я пофармлю дерево. Коротше, я надибав стак дерева, і мені, поки я добував, прийшла в голову ідея просто взяти, скрафтити пару відер і зразу же в них налити воду і так не мучитися по вопросам, щоб і туди-сюди йти воду наливати. Але я оцій ідеї от сказався, ну, подивлячись на свої запаси заліза, щось не сильно захотілося, знаєте? Але в принципі, от щас зробити я можу, типа, скільки я можу максимум щас відео? А, не, сю- не тут. Не сюди. От що таке? А, блискуча перлина, кусок чорного каменя. А що воно робить, интересно? Об'яснення тут немає. О, я можу чотири відра скрафтити. А, вони ж то ж стакаються. Відра стакаються. Але з водою ні. Що я залутав тільки що, блядь? Я нічого з цього лутати не хотів. О, викидаємо цю всю парашу.
Угу, все, набрав. Так. Так, так. Типа за один заход мені, в принципі, це може е, вистачити, але не все. Мені там може на два. Два один десь даже. Блін, щось. Мені страшно, що ніхто не спавниться. В принципі, це було ожидаемо. М, я можу отак економити. Так. Угу. Даже на одне не хватило. А. Так це ж імба. Отак для вас секунду, а для мене теж, в принципі, було дуже по- дуже быстро, ну бо я тільки що сам дізнався, що я зміг зробити безконечний источник е, води з оцих от е, штучок. Але є один мінус. Якщо моби попадуть сюди, їм буде вообще чил. А зробити так, щоб тут була именно текуща, я ж не можу, да? Чи можу? Нет. А якщо? Вау! А це ідейка. Зирте. Зирте, що тут происходит. Так, з цим надо щось рішати. А що з цим рішати? Бляха. Короче, з цього я рішив, що я нічого не рішив, і хай воно остається так, як і було. В принципі, це не сильно, прям я би так і сказав. Вообще-то, воно мало спавн... Ви маєте спавнитися там наверху. Офигеть. Ну. Хм, офигеть. А делаем резню. Надо як, як по-перше, вбити у всіх скелетиків. Ну, бо це самі падлі, падли, падли, падли. З вами, падлами, довгий разговор в мене не буде. І з вами теж, ви мене бісите. Хто мене лупить? То ти снайпер? Не попадаєш даже?
Ух ти ж. ПВПшка. Ай, ай. Все. Так, з вами треба щось думати. Бам, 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 бам. В воді вони не спавняться по фактам. В воді тільки утопленники можуть. А в мене не стояча вода. А тут плаваюча. Я ж надіюсь, там ніхто не заспавниться за нічку. А вдруг, я не хочу даже думати про таке, но вдруг я построїв занадто низько. Але я би не сказав, що у нас занизька. Я пам'ятаю, як в мене оця от така ферма десь отам закінчилася. Оця доволі високенька. Ладно, давайте ми прождемо нічку і потім вернемося. Бляха, мені отута треба зробити балкончик. Я уверен, мені він тут надо. Але на що, я не знаю. Ну, м, мені балкончик надо, він даже мені буде не просто красивим таким все-таки. Він мені даже буде полезним, щоб я, якщо я не уверен, що зараз ніч, то я можу собі спокійненько вийти і глянути, якщо є ніч, то є, якщо нема, нема. І все. Зараз його зроблю таку простеньку варіацію. Як буде в мене час, як не буде мені що робити, я вернуся і щось тут а, зроблю. Таке, щоб було красивіше. Коротше, я вже виставляю люки. Я думав, що мені тридцяточку хватить. Ні тут та била виходить. Тридцятка мені далеко не хватить. Бляха, мені ще якось треба отсюда вилізти. Блін. А що робить в такій ситуації? Я, ну, в принципі, нормальненько, але я не думаю, що вони сюди ступати будуть. Ну, хай ступають. Коротше, я взірвав оце невелике поле, яке в мене тут виросло. Хм, як мені жалко моїх кіривок. Їсти їм немає. О, любаються. Так. Інші киривки, які ще не покушали, так скажем. Так, не мішайте коровам, які, які е, кушають. А, подождіть, ще нема коровки, яка лю- буде любитись.
О, прошу любить и миловать. Все, я розвів їх на бабки. Короче, того стака, що я добув, мені не хватило. Йоперний театр. Мені не хватило цілого стака. Короче, я тільки що подсчитав, мені надо приблизно двадцять вісім. Во. Все, тепер ложимо ці доски. Ой, бляха. Тут нічого не осталося після них. Після того, як я покрафтив. Все, я нарешті закінчив возню з цими люками. Ставлю останніх два люка і все, осталась тільки кришка. І, типа, я вже вільний крутий чувак. Типа, всім пока-пока, там таке буде. Так, а тепер я маю якось ще й сюди залізти. Ну, в принципі, традиційним способом. Хм, конечно же. Так, по фактам, це хороша новость, що вони в мене все-таки тут спавняться. Але й і поганенька, ну бо мені надо час. Ну, тут він же. Пока. Хм. Нормальненько. Фух, а я вже боявся, що не буде. <gasps> А кріпер мені не надо. Хто-хто? Но кріпак мне не нужен. Кріпер, біжи сюди. Тигр. А тепер давай, давай, сюда, сюда, сюда. Я тут, а я тут. От. Це, конечно, але мені би теж отсюда вибратися якось. Сука. Так, ну ладненько, я тут. Стопе. Блін. Вай.
Все, тепер раним, раним, раним. Так, я типа джгут Білінгхум. І лягаю, типа, спати. Ви навіть не представляєте, як для мене було радісно знайти в себе на базі ще одну порцію камня. Так, сейчас технически я... Бляха, а ти страшний хлопець. Круто. Я його руками забив. А вони на мене ще й страх раніше наводили, а зараз я їх руками луплю. І ще й забиваю до смерті. Так, мені от тут. Але щоб я зараз сам в свою ловушку не попався. І що там? А, то то, що я вилазив. Так, перепрыжкуємо і далі строїмо. У мене навіть є надія, що я зможу достроїти цю кришу. Що мені хватить блоків. Але я фантазер, конечно. Хватить блоків мені. Ха-ха-ха. Зараз почти все дострою, і именно мені зараз не буде хватати. Во, в мене є ціле, ціла одна земля. Це мені все допоможе, короче. І от, бачите, як я багато за допомогою неї зробив. Останній блок. І я якимось дивом це достроїв. Люди, ви в шоці? Ви, ра... О, ви раді за мене? Якщо да, я вам дуже дякую. Так, ну що ж, тепер екстрім. Я маю украсть отсюда всі оці дуже крутенькі факелі, які допомагали мені не померти. Але тепер факели, сорянчик. Ну мені прийдеться вас зламати. Ну все. Сматуємося отсюда. Ні, в принципі, я щось думав, що я все-таки зможу зробити кришу. Я її якось зміг доробити. Ну все. Готова моя ферма. В принципі, можна прямо зараз провіряти, на що вона способна. Для початку я заберу цю всю воду, вона мене бесить. Ні, да. Ой, блядь. Що я зробив? Ну. Вау. А, це все?
Ей, а чо ніхто? Ну ж тебе нікте? Беру свої слова назад. Перша жертва вже є. Чуєш? Е, ти що, офигел? На тобі. Офигеть. Вони навалом ідуть. Мені це даже нравится. Блять, що я строю? О, вперед. Я оцей. О! Мелочь. Ого, з тебе твоя душа випала. Я тепер її з'їм. Ну, мені нравится, якось занадто швидко йде, мені кажеться, все. Ну, ну от щоб так? Ну, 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 ну то ж. Ну не може так все ідеально йти. Я просто так быстро левел фармлю. Не знаю, що на мене нашло, я по приколу напав на індерминдера. А якщо він мене ще згрохне? Плач. Е! А де? Ендер Перл? Що мені твій осколок? Подождіть, а що осколок робить? Надо би крафтики з нього с- посмотреть. Коротше, з цього дуже чудового осколка Енда нічого не крафтиться. Ого, вже скільки пройшло? Півтора години. А я і мене скоро розрядиться телефон, а в нас немає світла. Е! Чу! Есть кто в домике? Де? Де ви? Приходьте. Що пусто? Давайте я чуть пофармлю тут опыта до тридцятого і до вас вернусь. В принципі, я говорив, що е, до тридцятого левела вернуся. Я тільки одного зомбіка і одного скелетика убив. І у того скелета я вбивав на камеру. Прямо от в прошлій записі. І мені з нього випадає тридцятий левел. Коротше, ну все. Що там в нас було на тридцятий левельок? Так, значить, захист від. О, захист від снарядів три. Захист від вибуху два. Захист два. Ой, ні, не той, вот так от. Захист два.
Нет, мені от захист від снарядів три нравится. Не називайте мене дауном, будь ласка. Я знаю, що я такий. Ні, ну захист від снарядів. Ну, шляпа класно <laughs> виглядить. Але там. Да, захист від снарядів три. Ні, ну. Перша зачарована штучка у нас є. Ладно, на цьому відео закінчено. Е, в- Дякую вам велике за перегляд. Всім пока-пока.